Вітаю, друзі! Як я і обіцяла, інтерв'ю з нашим молодим, перспективним, не побоюсь цього слова, селекціонером Юлічкою Метковською.
Вітаю.
Привіт, Юлька. Юлічка, розкажи, будь ласка, коли ти почала займатися фіалочками, яка твоя перша фіалка, якщо ти пам'ятаєш, звісно.
Ну, фіалочками почала займатися років двадцять тому, двадцять два точніше.
Угу.
А, першу фіалку я не пам'ятаю, мабуть, вони були без назви, просто, ну, якісь старенькі сорти. Але потім з- з'явилися вже такі магазинчики, ларьочки з фіалочками, перші виставки на палаці спорту, от ми ходили е, да, з сестрою.
Планетарій, так?
І, ну, наскільки я пам'ятаю, а, була Химера Oceanside, і були сорти е, Внезапний дощ Прилуцька, е, ну, це з перших. І щось з Макуні, але, мабуть, сорта не, не згадаю, да.
Не пам'ятаю. Давно це було, так?
Да, давно.
Скажи, будь ласка, ти ж на, на виставках стала приймати участь десь в якому році?
В дев'ятнадцятому.
З дев'ятнадцятого року ти стала приймати участь, а потім ти вирішила зайнятися селекцією. Скажи, а хто тебе, ну, от, підштовхнув, що ли, так, от, ну, такого, как би, на, на, надихнув, може так от сказати, на це?
А, надихнув, е, м, ну, мені, по-перше, мені було дуже цікаво, але я думала, що я не, не зможу, ну, не, не витримки мені не вистачить, терпіння на це. Але мене дуже підтримав Дмитро Денисенко, ми з ним в дружніх відносинах, він сказав, що в мене все вийде, опилюй, запилюй, е, пробуй. Е, Я йому дуже вдячна, дуже багато порад він мені дав. Е, От, і, ну, я спробувала.
І получилось, і вийшло.
Ну, маю надію, що так.
А як ти обираєш от квіти для опилення? От, ну, які в тебе критерії, от, ну, как би, твоєї селекції?
Ну, е, по-перше, квіти повинні бути великі, ну, не маленькі, ну, як для мене.
Ну, от я зараз покажу.
Е, По-друге, м, не повинно бути довгих квітконосів. Ну, стараєшся вибрати пари, де, е, ну, є- якісні от, квітконоси, квіти, там, довготривале цвітіння. М, Ну, от такі от види, да.
Ну, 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 щоб не вигорали вони, так?
Рівненька там розетка, да, с- ну, стараєшся, стараюсь так обирати.
Ясно. Ну, давай тогда пройдемся по твоей селекции. Показывай нам свои.
Ну, я вважаю, а, дуже вдалий сорт двадцять четвертого року, Велич неба.
Вот, вот твою, вот что ты вот самое так. О, так.
Я тут підперла трошки кульочком, не звертайте уваги, бо квіти тяжкі дуже.
Ну да, важкі.
От, квіти виростають до дев'яти, навіть до десяти сантиметрів. При компактній такій розеточці.
Да, розеточка компактна.
Вона біля двадцяти там, сантиметрів, ну, двадцять п'ять. Е, тривале таке обільне цвітіння. Вважаю, дуже вдалий сорт.
Угу. Що ще у нас?
А, це новиночка цього року, саме моя остання. Кабальєро. Дуже таке рясне цвітіння, дуже яскраві, великі квіти.
Ну та, шапочка така.
Спочатку з такою салатовою кайомочкою, а потім ця кайомочка переходить в рюшу густу. От. І в мене таких сортів ціла серія. Я люблю дуже рюші різних кольорів.
Так, що у нас?
От зараз, на жаль, немає показати, але ну, можна буде, хто там десь в Фейсбуці чи в Інстаграм на моїй сторінці, можна побачити інші.
Да, там багато всього є. Та що...
А вогонь душі, от дуже яскраві квіти, це сорт двадцять п'ятого року, а великі, контрастні.
Да, ярко.
Тут, звісно, розеточка крупна, але ну, можна приборкати, якщо достатньо світла, то дуже-дуже.
Так, а тепер давай ще, от, знаєш, що мені подобається дуже? От Дейнеріс твоя.
Дейнеріс, так, ну тут трошки вже <laughs> її,
Под, подщипали, подкусали, под'їли.
да, теж великі такі квіти,
Дуже гарний колір такий.
цікава темна розеточка. А от теж сорт двадцять п'ятого року, квітконос ще відламала, великі квіти, довго триваються.
Ну та, воно ж какое-то такое, как зеленца, коричневенца, щось таке там, да?
А, да, болотна кайомочка трошки.
Ага, болотна така.
А от, в прохолоді можуть навіть напіввідкритими бути.
Зелень якась буде, да?
Взагалі в мене, ну, з двадцять другого року вже біля сорока сортів.
О, прикольно.
А от сімнадцятий вже зараз посів в мене. Надіюсь, що будуть ще якісь гарні. А ось ще, подивіться, фараон, це вообще.
А, та, та, вот это ж.
Тут квіти до десяти сантиметрів. Я вважаю, що це
Ну, це перлина майже твоєї селекції, да.
дуже вдалий, да, сорт. Він подобається всім, його треба бачити вживу.
Так, потом, на фото.
На фото він не передається.
І на відео теж колір не так передається. Да.
Пурпурного такого кольору, з величезними квітами.
Дуже гарний сорт.
Ну, більше квітів в мене, ну, не було.
Да, це саме велика квітка в тебе.
<laughs> Це сама велика квітка, що я, ну, що в моїй от колекції є.
А пойдем тогда посмотрим у дівчат, що є на, на столі.
Да.
О, тут.
Ще Наталя Ярмоленко представляла мій сорт на цій виставці.
От.
А, травень двадцять п'ятого року. Отакий велетень.
Дуже великі теж квіти.
Його вже розкупили листя, але величезні оксамитово-сині квіти.
Да.
Просто неймовірно.
І що там в неї ще є? А, о.
І мадмуазель. Це теж сорт двадцять п'ятого року.
Боже, такі яскраві, така красота.
Е, Квітка з віком починає закручувати пелюстки. Дуже цікава форма, я вважаю. От, ну, людям подобається, і це головне для мене.
Клас. Да, головне, щоб людям подобалось. Дякую, Юлечка.
Так, будь ласка, буду представляти ще нові свої сорти, дуже багато форм.
Е, у, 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 да, давай, давай вирощуй, да, вдачі тобі, вдалого всього тобі опилення. <laughs> Все, дякую за інтерв'ю. Все, пока.
І тобі дякую, пока.